Приїхали ми з тої доставки, там, де ми возили п'ять і три складометра дров. Ну, замовляв клієнт п'ять, приїхало трошки більше, там на шість-сім відсотків, не страшно. Бо клієнт же ж платив за те, що е- замовляв. За те, що приїхало, а не на око, приблизно. А по сусідству, там прям буквально поруч, лежали дрова. Е, Нашов я клієнта, бо це ж моя ніша, я маю знати, що, по чому, як, де, хто продає, яке. З вигляду, що трохи трухлячка, трохи вільхи, трохи якась ліщина, ну все подряд. Ну, але вроді би, як по основі, то це був дуб сухостойний. Питаю в тої людини, кажу, а скільки ви заплатили за... Якщо ви мене бачите, привіт вам. Е, бо в Рівному, в принципі, мене бачать часто. Е, за скільки ви купили ці дрова? Е, тринадцять п'ятсот. А яка кількість була? Е, це каже, я не знаю. Ну, каже, ну, ціла машина з горкою. Це дуже важливо, щоб з горкою, е, бо це вершина, як можна клієнта трошки побрити на цьому. Ну, тобто не можеш взяти ці ноги, береш обманом. Все просто. Е, скільки він не знає. Лежить куча довжиною там чотири шаги, це там около три з половиною-чотири метри в довжину куча е, дров і в ширину метра два. Приблизно. Ну, бо як ти їх, вони з насипом, як ти їх переміряєш, да? Якби ще хоч по кузову, то це трохи легше, там через коефіцієнти. Я таки взяв собі, пройшовся так, проміряв, так, і приблизно там на метр оця кучка висотою. Ну, якщо так заокруглить, поскидати, зробити квадратики, борти і все остальне. І по-любому я собі прикинув два на чотири це вісім, і на метр це все одно вісім. Кубів міг бути кузов того самоскида, яким привозили. Соответственно, йому сказали, що вісім кубів кузов – це вісім складометрів. Але це ж не так. вісім складометрів в вісьмикубовий кузов могло би влізти, якби їх позложувати. Якщо не позложувати, це на третину менше. Відповідно, якщо яка ціна? тринадцять п'ятсот розділити на вісім того, що йому сказали, то це ціна тисяча шістсот вісімдесят сім. Ну, образно, тисяча сімсот гривень за дуб. Але ж там не тільки дуб. По-перше. По-друге, по факту, там виходить не вісім. вісім насипних кубів – це десь п'ять з половиною складених. Ділимо тринадцять п'ятсот на <clears throat> вісім, получаємо тисячу сімсот, дешевше, ніж у нас, бо у нас було би дві. І клієнт такий, якщо не шарить, то він так собі й думав би. Але якщо поділити на фактичне те, що там дров скільки, то виходить дві тисячі двісті п'ятдесят. А в нас е, така вартість, ну, її хіба при найменшій кількості трьох складометрів, і то граб, сам один і єдиний чистий, який на відсотків десять дає більше тепла, ніж дуб. Тому, люди добрі, якщо ви хочете помоніторити дрова, порахувати, то ви не слухайте тільки цифри. Цифри – це